Кожен раз, коли я намагався поговорити з ними, вони просто уникають мене весь час. Я ніколи не бачив, щоб вони так сильно злились на мене. Не знаю, що такого я зробив. Окрім декого. Це Шадоу. Звичайно, він не був радий бачити мене. Замість того, щоб боротись. Я не знаю, що ще гірше. Я краще дозволю йому вдарити мене. Але він цього не зробив. Залишив мене в спокої. А? Шедоу. Не дякуй. В першу чергу потрібно дбати про себе. Окей. Твій удар був не жартом. Але що змушує тебе так злитися на мене? Це моя ціль принести тобі біль. Також рахується твоїм долгом. Тепер мені потрібно повернутися до своїх справ. Сподіваюсь, ти швидко вилікуєшся, Сонік. Бережи себе. Енергетичний напій? Але як він. Я думав, що в мене їх більше немає. Нічого, мені все рівно потрібен цей енергетичний напій. Хе, колись я віддячу йому.